Всім привіт, доброго дня, друзі! Вже було два відео з садочку моєї сестри Наталі. Показувала вам і декоративний сад, і, в принципі, всю діляночку, показувала город, плодовий сад показала. А в цьому відео хочу вам показати її рукотворні, так сказати, композиції. І це, в принципі, так і є, тому що починаючи з основи виготовлення горщиків, з покупки рослин, з знаходження кори, камінців, якихось елементів декору цих композицій, вона все робить сама, це повністю її творчість, повністю її задумка, те, як вона бачить, як вона саджає, як вона доглядає за цими композиціями. Ось вони позаду мене. Почнемо з вами і пройдемось по тих композиціях, які в неї вже є, які вона вже створила. Я сподіваюся, вам буде цікаво, тому що насправді це дуже гарно, дуже незвичайно. Ну і дуже багато роботи вона приділяє, дуже багато роботи робить, щоб ці композиції ось так виглядали. Підемо гуляти. Ну і ось почнемо огляд композицій, які створює Наталя. Робить вона все сама, починаючи ось з оцих ємностей, в яких вона робить, створює композиції. Дуже довго думала, як їх так можна оформити, де ось такі плошки купити, і по ітогу вона просто почала їх робити сама. Захоплюється вже 2 роки вона цим, ось такими композиціями, такими кактусами і взагалі ось такою цікавинкою. До речі, Наталя також продає такі композиції, я залишу її вайбер під цим відео, пишіть, може вам щось буде цікаво. Бо дуже-дуже різні композиції, багато в них складових, і кактуси, і камінці, і кора. Все робить сама. Це ось ці плошки робить зі звичайного розчину, я вам напишу потім на екрані, уточню в неї, який в неї склад ось цього бетону. Я знаю, що всередину, якщо я не помиляюсь, вона вкладає сітку для того, щоб ось цей розчин був більш такий щільний і не потріскався, не ламався. Після того, як вона зробить цей горщик, до речі, форми для горщика дуже багато, може там подивлюсь, чи є в неї ті форми, з яких вона робить саме ось ці горщики, тому що вона довго вибирала, довго підбирала, щоб вони були і такі, знаєте, невисокі, широченькі, тобто використовує різні матеріали, і миски якісь, і якісь таці, і якісь коробочки переробляю, щоб можна було робити, щоб можна було використати саме як форму. Після того, як цей виріб висохне, вона вкриває ґрунтовкою, також вкриває лаком, щоб, бачите, такий блискучий був. Буває, вкриває фарбою, якщо для якоїсь конкретної композиції потрібно, щоб колір горщика відрізнявся. Ну і ось так. В неї є тут, бачите, і кактуси, є і ось такі невеличкі, як грошове дерево, є якісь сукуленти.
Кору, камінці вона також сама знаходить, може, якщо навіть кора така не підготовлена, сама може її вичісує, так прошкрябує, також очищає її, і получаються ось такі гарні, незвичайні всі композиції різні, відрізняються одна від одної, якісь вкриті корою, якісь вкриті камінцями, різновидів камінців також дуже багато. Зараз підемо на вулицю, також, до речі, вона виставляє на вулицю влітку всі свої композиції, вони в затінку непогано себе почувають. Ну, а на зиму, а вже ж вона прибирає все до будинку, тому що, а вже ж кактуси такі кімнатні, вони не можуть зимувати у відкритому ґрунті, вони там замерзають. Це не ті кактуси, які можна залишати взимку на вулиці. Купляє й сама кактуси, і в Київ на різні ярмарки, виставки їздить, і також я їй присилаю. Ну, якщо їй щось сподобається, я побачу, то присилаю. Бачите, також така рослинка дивна, незвичайна. Я навіть назв всіх не знаю. Та взагалі я кактуси, сукуленти не дуже в них розбираюся, а ось вона так захоплюється, знає вже всі назви, як доглядати, як поливати, розмножувати, пересаджувати. Також дуже цікаве хобі в неї ось таке. Також ось така композиція в неї є. Бачите, додає вона якісь невеличкі фігурки тварин, якщо є, ходить на базар, там, знаєте, де така барахолка, так сказати, щось там обирає. Ось також такий гарний шматок деревини. Бистріш за все, біля Дніпра вона його знайшла. Бачите, такий він відточений водичкою. Ну, може, вона і сама ще трошки попрацювати над ним, щоб була така форма, яка їй потрібна. Подивіться, які дивні рослини. Я навіть не знаю, це чи кактус, чи як воно називається, саме ця рослина. Але дуже цікаво. Також дуже потрібно вивчати цю тему, як за ними доглядати, щоб не залити, щоб вони не загнили. Якщо я знаю вірно, то воно взагалі дуже рідко поливається, ось такі композиції, і кактуси взагалі, тому що я також ось везла оці два кактуси, і ще там один, точніше, це агава, а то кактус, подивіться, яке квітнення в нього. Зараз додам фото, фотографувала ще вдома, коли він у повному розпуску був. То така вже земля пересушена, взагалі суха-суха, то Наталя все одно сказала, що поливати не потрібно, щоб він не пропав. Знаю, що при пересадці, коли пересаджуєте кактуси, ні в якому разі не можна їх поливати одразу, якщо я не помиляюсь, там 2 тижні чи місяць, тому що вони одразу загнивають. Бачите, який незвичайний догляд за кожною рослиною, потрібно знати цей догляд, тому що ми звикли все поливати при посадці, а ось саме за кактусами потрібно так доглядати. І ось така також композиція є.
Всі-всі ємності вона робила сама, тому що, бачите, вони всі різні і купити такі ємності дуже складно. Фарбувала, ось це така чорна майже, така плошка, якщо так правильно її назвати. І тут буквально одна рослинка, але також дуже класно виглядає. Ось такі ще є композиції, і ви бачите, що тут ось така звичайна, можна сказати, садова кам'яна троянда, але як вона гарно виглядає. Також формочку цю зробила Наталя сама. Ось цей також мені дуже подобається горщик. Він такий довгий і буде гарно виглядати на підвіконні. Тут також ось такі рослинки. Є такі рослинки, взагалі не відрізниш, чи то камінець, чи то жива рослина. Потім пізніше вам ще покажу на вулиці, які там є незвичайні в неї ось ці рослинки. Я не знаю, до кактусів вони відносяться чи до сукулентів, але виглядають дуже класно. Кожен горщик різний, відрізняється і фактурою, і кольором, і розміром, і формою. Дуже цікаво. Ну і ось в цьому році з'явився в неї на терасі ось такий куточок, де вона зробила такі полочки і всі, всі свої композиції винесла ось зараз на вулицю. Тобто все літо вони будуть стояти тут на вулиці, отримувати і вологу від дощу, і також сонячне світло, і повітря будуть тут проводити літо. Також ось бачите, яка дуже подобається мені ось ці горщики, які вона сама робить, і фарбує по-різному, різна структура цих горщиків. Зараз ближче вам покажу. Все це придумує, сочиняє, щоб один на інший, один на один зовсім не схожі. Це ось новенький, ще вона туди нічого не посадила, не знаю, є в неї ідея, або може ось саме для цього горщика привезла її кактуси. Також вона, я ж кажу, купляє і тут може. Ось також подивіться, який гарний шматок кори. Потрібно мати творчу натуру, щоб побачити ось цей шматок просто під ногами, просто десь на пляжі або в лісочку, і знати, як його додати в композицію, щоб він гарно виглядав. Бачите, якщо збільшити, здається, що десь в Америці, де ось такі великі кактуси ростуть просто у відкритому ґрунті біля якогось засохлого дерева.
Захоплюється вона вже, як я сказала, не один рік. Зараз ще по садочку покажу також композиції, які вона створила, і фігури, які вона створила для саду, тому що також вони люблять з чоловіком такі, знаєте, японський стиль, але придбати в магазинах або неможливо щось таке цікавеньке японське, ну саме у нас, або просто воно коштує досить дорого. Тому вони довго придумували, де взяти, як купити, і по ітогу просто почала сама робити Наталя. Різні, бачите, як відрізняються композиція від композиції, камінці відрізняються, рослини відрізняються. Ось це також кактус я привезла ось зараз їй. Це, мабуть, щось таке, як кам'яна троянда. Класно, дуже цікаво, дуже незвично. Рідко де в наших садочках побачиш ось саме такі фігури і такі композиції. Оце також, мабуть, вона сама зробила, я тільки не помітила і не бачила. Ось такі фігури ось тут в садочку. Ну, я вже в попередніх відео показувала вам весь огляд садочку, а це саме хочу вам поближче показати фігури. Також вона робила сама, знаю, що дуже-дуже довго експериментувала з формами, саме з тими, в яких робити, в які заливати. Ось ці заготівочки, щоб отримати ось такі форми садові. Називаються малі архітектурні форми. Вони мають значення, я думаю, хто більш-менш, якщо цікавився ландшафтним дизайном, то дуже велике значення мають ось такі мафи, скорочено їх називають. Вони мають свою роль в облаштуванні садочка, і вони також несуть декоративне навантаження, коли оформлюється садочок. Ландшафтні дизайнери завжди приділяють їм велике значення і обов'язково розміщають в садочку такі форми. Відводять для них конкретні місця, такі видові роблять крапки завдяки ось таким формам. Ну і у Наталі в саду таких форм багато. Ось такі горщики на підставках також вона робила сама. Підставочки, я не знаю, може чоловік зробив або може тато. А горщики вона сама також, бачите, вилила. Такі височенькі і також з камінцями і з сукулентами.
А ось тут ще подивіться, які є цікавинні рослини. Ось, наприклад. Не зрозумієш, чи то камінець, чи рослина, або ось тут. Ось подивіться. Також бачите, яка в них незвичайна форма росту. Одне померло, так сказати, а інше вже виходить натомість. Ось так швидко глянеш і не скажеш, чи є тут рослинка саме в цьому місці, чи немає. Також ось ці дуже цікаві, бачите, як так по спіралі закручені. Ось тут вони також є. Це дуже класно, я вважаю, коли в людини є якесь хобі, коли вона може самовиразитися якимось чином, або вишиванням, або шиє щось, або ось такі композиції створює, або ще чимось займається. Це дуже класно. Обов'язково тоді людина розвивається, росте. Ось бачите, також така незвичайна рослинка. Потрібно, якщо чимось захопився, читати, вивчати, дивитися, пробувати щось нове. І це дуже гарно для будь-якої людини, для будь-якої творчої натури. Це і самовираження, і також відпочинок, і також хобі, і відволіктися якихось сьогоденних проблем. Ось такі класні. Дуже-дуже мені подобається. Я впевнена, що з часом і на новий квітничок, який ми з Наталією створювали, відео вам вже показувала, вже було. Він гарно, в принципі, наростає, в принципі, всі рослинки живі. Вчора Наталя їх підживлювала, поливала настоєм зеленої трави. В принципі, використовуємо це добриво для будь-яких рослин. І також для ось такої новенької клумби, для квітника, і для гортензій, і для бересклетів, для барбарисів можна також, особливо, коли тільки посаджені рослини. Зелене добриво дуже гарно сприяє легкому і швидкому нарощуванню зеленої маси. Ось цей наш квітничок, який ми тільки-но створили. Я так думаю, що коли прийде зимовий період і в Наталі не буде так багато роботи на городі, в саду, то вона ще щось цікавеньке туди придумає. Ну, ось таке відео в мене сьогодні вийшло. Сподіваюся, ви гідно оціните Наталіну працю, Наталіну творчість, тому що насправді це дуже цікаво, дуже незвичайно. Небагато де таке побачиш. Я взагалі, окрім як оце у Наталі, що вона цим захопилася, ніде такої цікавинки, ось таких композицій не бачила. Пишіть, будь ласка, коментарі, буду вам за них дуже-дуже вдячна. Зустрінемося з вами в наступному відео. Я так думаю, що поїдемо до батьків і познімаю вам їх город. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.